Подібні зустрічі стали вже традиційними. На запитання журналістів та вболівальників відповідали керівники та футболісти клубу. Замість Володимира Цикури крісло президента зайняв Андрій Богаченко. А от новий головний тренер Юрій Маркін на зустріч не прийшов. Працював у цей час із вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи «Металурга». Першим слово взяв капітан команди Олександр Батраченко. Він розповів про кадрову ситуацію у клубі.
Наигрывали состав, было бы вроде бы много людей, и больше 25 человек, и думали, что, может быть, даже будет очень много, а подошли к чемпионату в таком составе, что было из людей нетравмированных, наверное, человек 12, и пришлось ребятам играть не на своих позициях.
Найболючіше питання для «Металурга» – фінансове становище. Клуб продовжує пошуки інвесторів.
Сорвались переговоры с одними потенциальными инвесторами, то есть мы разговаривали, был вроде какой-то лучик света, заинтересовались вроде бы люди, которые готовы были вкладывать финансы, довольно неплохие, и, возможно, решать задачу. Но все вот эти скандалы привели к тому, что переговоры свернулись. Плюс даже это привело к тому, что те инвесторы, что были, и те отвернулись от нашего клуба.
Скандали – це підозра футболістів «Металурга» у договірних матчах. Під час прес-конференції обговорили поєдинок з краматорським «Авангардом», який відбувся 27 лютого. Тоді на 85-й хвилині за рахунку 0-4 директор «Авангарда» Андрій Бессонний вивів своїх футболістів з поля. Причина – підозра у тому, що «Металург» начебто намагається зробити фіксований результат. Розібратися у тому, хто поширив таку інформацію, керівникам «Металурга» і досі не вдалося.
Круг замкнулся. Получается, создали какое-то непонятное движение, можно сказать, облили грязью футбольный клуб, да, там. А ответственность на себя никто взять не может. Мы, в принципе, думали сделать письмо так на федерацию, на Кочетова с просьбой провести там, вот, ну, скажем так, даже расследование по этой игре там, или каким-то, как он говорит, какие-то еще подозрительные игры. Пускай сделают какое-то там, не знаю, заключение, да.
Ну, мы предлагали предоставить полную. Он говорит, год ведут, за это время никто ни разу в футбольный клуб «Металлург» не обратился, полную записи матчей не попросил. Ну, как они могут делать какие-то выводы, если они не видят этих матчей?
Враховуючи фінансові труднощі команди, керівництво «Металурга» офіційно заявило, якщо найближчим часом ситуація не зміниться, клуб достроково припинить виступи у другій лізі. Єдина професійна команда у Запоріжжі знову під загрозою зникнення.
В апреле месяце мы можем единственное сняться с чемпионата. То есть его просто попросту не доиграть.
Точно відомо, що у п'ятницю «Металург» вийде на футбольне поле. Гра на тренувальній базі на Великому Лузі з Вінницькою «Нивою» розпочнеться о 13:00. Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5.